Всім привіт! З вами Дан, і сьогодні я буду грати на сервері Hypixel в Sky Wars лише сокирою. Цю ідею запропонував один з підписників, тобто я зараз замість меча буду завжди брати лише сокиру. Так, набір залишаю той самий, з ендерперлинами. Так, і в нас вже перша гра. Меч залишаю, меч не беру. Тут також меч залишаю. Вже по мені стріляють. Так, і сокира має десь бути. Хоч в одній скрині сокира має бути. Є в нас сокира, все добре. Так, сокира в нас 5 шкоди, як кам'яний меч. Так, варто, напевно, скинути його. Чи що робити? Він по мені стрільнув, так що, напевно, навіть не знаю, як його так скинути. Все, скинув. Чудово. Продовжуємо будуватись. Я навіть отримав ендер перлину. Так, і чуть не впав. Тут у нас вже нічого немає. А тут варто телепортуватися і забити швиденько. А може, швиденько і не вийде. Ну, куди ти біжиш? Ну, один раз вийшло вдарити мені його. Так, зараз буду бігти туди. Двоє гравців залишилось, це я і він якраз. 14 хп в нього залишається. Так, я телепортувався. З'їдаю золоте яблуко. Ого, він б'ється, нормально він так б'ється. Дуже сильно. А, ну зрозуміло, він MVP++. Зараз вже починається друга гра. Так, в попередній грі я майже переміг. О, це в нас навіть спотворена гра. Це вже добре. Шолом одягаю. Так, і броня. Ну, броня непогана. До мене навіть ніхто не прийшов, що незвично доволі. Скинув одного вже. Отримав 7 досвіду. Ні, не 7, 6. Трішки в мене підвис Майнкрафт. Так, продовжую бігти. Адже 6 досвіду це непогано. Ого, він б'ється. Нормально він так б'ється. Це у нас вже третя гра. Щось мене відразу викинуло сюди. Так, взяв меч ненавмисно. Взагалі цікаво, щось з сервером. Тому що підлагнуло. І ось начебто тільки-тільки почалась гра. Але насправді це не так. Так, а де взагалі сокира? Я не знайшов сокири.
Я думав, гарантовано є сокира, а зараз немає. Цікаво, цікаво, що тоді мені робити? Навіть не знаю. Так, кайлом я ж битись не буду, правильно? Добуду залізо та скрафчу з нього сокиру. Адже мечем користуватись мені не можна. Так, спочатку верстак. Верстак поставив. І крафчу сокиру. Сокира є. Чудово. Можемо вирушати битись. Залишилось всього 3 гравця, поки я скрафтив цю сокиру. Але зараз спробуємо хоч одного з них вбити. Вони, я надіюсь, не в команді. Ого, це що таке? А, зрозуміло, це також MVP++. Переходимо далі. У нас вже четверта гра. Так, беру меч, знову його кладу назад. Кам'яне кайло, напевно, знадобиться, тому що якщо не буде тут... Так, знову немає сокири. Знову потрібно її крафтити. І залізного кайла, до речі, також немає. Так би скрафтив діамантову сокиру, але знову буду робити залізну. Ну, шкода, але нічого не поробиш. Так, тут в мене є вже верстак. Так, і крафчу. Сокира є. Сокира є, ендерперлини є. Куди мені йти? Так, 6 гравців залишилось. Дуже швиденько тут всі помирають. Всі пробують відразу на мід йти, можливо, ще кудись. Так, куди мені телепортуватись? Так, щоб мене відразу не вбили. Ну, можливо, ось так от ззаді нього. Сильно він б'ється, сильно, звичайно. Он там щось цікаве. Піду туди. Не докинув. Шкода, що не докинув. Ага, зрозуміло. Зараз стартує п'ята передостання гра. О, вона навіть спотворена. Це вже чудово. Так, каска є. Ну, каска це добре, звичайно. Але, можливо... О, лук. До речі, лук непогано. А де третя скриня? Чи тут взагалі дві скрині лише? Якщо тут дві скрині, то це дуже сумно. Адже навіть кайла не було. Так, шукаємо третю скриню. <laughs> Рубрика «Допоможіть знайти». Так, все, є. На жаль, сокири немає, але є кайло. Тому зараз добуваємо діаманти. А він тут <laughs> лише один. А ні, два ось. І ще десь третій. Ще десь третій потрібно...
Не зміг я перемогти. У нас вже розпочалася остання гра. І який я можу зробити висновок? Що грати з сокирою це, звичайно, круто, якщо вона відразу спавниться. Але он навіть зараз вона мені не заспавнилась. Потрібно брати кайло і добувати залізо чи ще щось. І кайла в мене навіть також немає. Тобто я не знаю, що мені зараз робити без сокири. Ніяк я її тут взяти, добути не можу. Просто її піти пошукати на сусідніх островах, звичайно, можна. Так. Тому варто обирати набір, де відразу є сокира. Але чи потрібно то? Так, тут немає. І тут теж немає. Ну, добре, що хоч є кайло. Кайлом можемо з легкістю добути це залізо. І скрафтити сокиру. Поки я це все роблю, там вже всіх поперебивають. Залишилось 5 гравців. Так. Також пишіть ідеї, як мені ще зіграти в Skywars. Ця ідея доволі непогана була, але все-таки тяжка в реалізації. Так. Нормально. І тут також нічого немає. Ну, зате є 5 гравців, з якими можна побитись, напевно. Але вони трішки сильні. Так, зовсім трішки сильні. Потрібно тікати від нього. Де цікаво, ще один гравець, крім цього. Так, застряг. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, я живий, чудово. Чудово. Я зміг то вижити, але побити його мені, напевно, не вдасться. Зараз піду до нього, звичайно. Ой-ой-ой. Це було тяжко, звичайно. В нього була сила. Ну що ж, ось така от частина гри в Skywars вийшла. Обов'язково пишіть в коментарях свої варіанти, як мені зіграти в Skywars. Всім до зустрічі!